Добрый вечер, друзья мои. Смотрим мой канал и дивимося видео, кому интересно. Номер контакта по доработке 066 516 25 58. На WhatsApp. Далі. На сигнал 066 170 71 28. Розпаковуємо интересный травмат. Ну, як интересный, ну. Чоловік любить, його право. Хазяїн, барин, конечно, ну. З якоїсь сторони я його понімаю. Має такі речі вдома, трогає руками, успокаюється, ходить в тір, розслабляється трошки. Це краще, ніж йти в казино, в рулетку, там, ну і інші такі всі нюанси. Так що якось так. Да. Так що з якоїсь точки бачення, то есть я цього чоловіка розумію. Да, потому я його розумію. Ну, допустим, я б собі таку вещь би не купив би, але колись я був теж власником такого девайса. Такого девайса. Що тут я смотав щось? Так. А саме травматика ПМ РФ. Сьогодні ми про них поговоримо ще раз. Очевидний, розставимо точки над «і», я покажу вам, розкажу, який травматик самий якісний з тих усіх даних девайсів. Так, це гільзокартотека. Так. Тут все понятно. Поїхали вкратце. Начнемо по порядку. Начнемо по порядку. Начнемо по порядку.
Чоловік до мене от обратився по даному питанню. Ще секундочку, хочу подивитися. Так, перервав відео, то шукав пружини в наявності. Дивіться, дзвонить чоловік. Зараз у магазині беру ПМРФ, підскажи який. Ну, перше всього. Я сказав, що він брав рік свіжий. Це 80, який? 81 рік. Да. Почему такий рік? Тому що в таких годах менше всього проблеми з зіпами. Так, дальше, по рукоятки. Не знаю я. Дивіться, це йде переробка з бойових. Неизвестно, вони з хранення, сняті, списані, це неизвестно. Переробка на внешний вид якісна, але є свої нюанси. Допустим, якщо беремо ПМР, хоча мені ПМР більше нравится. Чому? Перше все, це покриття, дивіться. Воно мігом стирається. У ПМР старе покриття не знімається. Але це може бути хром, а скоріше всього це йде оксид покриття. У ПМР йде, ось іде бороніння і полірування. Це, ну, як примерно у цьому, у фортові, от бачите. Це сама дорога річ у покритті. Все. У ПМР мені це більше не нравится. Далі розбираємо. Так. Да, магазини свіжі, але магазини старого образця. Новішого там трошки інші магазини. Пружина заводська. Дивіться, вона взагалі ніяка. Зараз ми її вставимо.
О, ну, вообще никак, но опять же, для патрончиків стокових, конечно, вона хороша, по ідеї. Що тут? А, вона просто йде врізана з бойової. Дальше. Ну, тут все якісно, ми бачимо. Ми бачимо все якісно. Тут механізм у нормі, ніяких тут нічого нема. Кріплення слабше, чим у ПМР, ми зараз це розберемося. Ставимо патронник. Сейчас, секундочку. Если туди нічого не попало, то патронник хороший. Але є один нюанс. Його прийдеться полірувати і шліфувати. Тому що оця краска при мощних вистрілах залазить і починаються проблеми. Тепер дивимося ПМР. Ну, а це перествалює завод. Завод Форт перествалює якісно. Дивіться. ПМР Харків Собер робить кріплення 2. Тут одне. Я вважаю, що оце мощніше і краще, ніж оце. Но патронники у форта, не у форта, а у ПМР, оцей, у ПМРФ набагато краще з заводу. Просто краще. Обработка в нього якісніша, і вони дорабатують і подганяють їх на цифрових станках набагато якісніше, чим у цих. Хоча у цього ще переробка дуже хороша. Я вже за свої года стільки їх надивився, що там було просто все ужас. А тут ще ідеально в цього ПМР. У РФ, звісно, буде получше. Тепер дула. Дула вот ідентичні. Дальше. По конструкції вони чуть, чуть відлічаються. Бачите як? Чуть відлічаються. Ну цей вже з доработкою йде, цей без.
Ось так от. Тепер дивимося. Ну, так все, питань нема. Закрасено. Тут зробили якоби переход з бойового. Ну, хіба він там не бойовий, ну, тим паче. Дудочка дуже в ньому малесенька, треба розвертати. Ось такі нюанси. В принципі, все. Покриття оце мені геть не подобається. Саме головне, що в них може бути і неприятне, це в патроннику під краскою може бути ржавчина. Тобто ось це от такі нюанси бувають. Так що, друзі мої, такі от можуть бути неприятності. А все інше проблем, в принципі, немає. Но якщо брати ПМ РФ і ПМР Харків Собер, то однозначно ПМ РФ. Все. Далі. Про всі остальні бойові переробки. ПМТ Ерма Київ, ПМ Беркут. Дивіться. В них по сертифікації, якщо завод свої Форт Про точки у фортах скриває в рамкотримателі, у тих ПМах ослаблення отут йде или отамо. Така йде, таке йде, як проточка в несколько сантиметрів. Це у нас називається <clears throat> ослаблення по сертифікації, щоб не розточили під бойовий калібр, під бойову пулю, бойовий патрон. Під розвертку, під травмат, такі травмати теж годяться. І ще є затвори різні, що вони не тут просвердлені. Дивимося, ну, от внутрі ПМРФ і, от, і ПМР. Унутрі вони почти ідентичні. У ВРФ нема канавки у затворі, тут вона є. Ось ця канавка і штифт, тут канавки немає і штифт. Тобто ПМР більше характеризується до максимум бойової, скажімо так. Тому що оцього в бойового немає. Оцього. І оце канавки в бойового тут теж немає. Ну, ось так, все, в принципі. Тобто, з усіх ПМів, стільки в мене їх було різних видів в своє время, на доработку самий якісний оцей ПМ РФ именно за патронника. Ще був ПМ РФ ранших образців з світлим стволом. Там ставився ствол з форта Чехословака 2000-х годів, там трошки патронник хуже. Але теж він доробляється, ну хуже. Цей получше. Ну, опять же, зараз краску знімемо, і люфт буде більший. Все. Ось якось так. Ну, тут нагар, тут міряти, звісно, немає сенсу, но тим паче. Неважливо. В принципі, да. Далі. По механізму, дивіться. Вони теж різні. Це модель 85-го року. Це чуть старше. Дивіться. Затримка тут такої толщини стоїть, тут такої. Все. Тобто, і теж в них механізми чуть інші. А у них разниця всього да немного. Ну, вже оце разне, механізми трошки різні. Ну, є свої тут різниця. Оце йде коричневе, це йде чорне вже йде, бачите? Трошки вони геть різних формів йдуть. Ну, це таке. Так що. Дальше. Если їх, допустим, зравнювати із фортом, з таким примерно, ну, таким любим таким фортом в такому класі, то вони всі фортові проігрують. Хочете від цього, не хочете, це суть не ролі не грає. Це реальний факт. Все. Да. Щось є крепше у форта, щось є крепше у ПМ. Все. Тобто це факт. Все. На відео перечисляти не буду розказувати, не буду, смысла цього нема, це дуже длинно, довго і ви не поймете, реально. Тому що ви не конструктор, ви не розробник, ви навіть не испытатель. Ви просто потребитель без якого-либо опыта. Щоб поняти, на це треба потратити дуже много времени, денег, нервів, ходити в тірі, стріляти, займатися, рости в мощності в цих направленнях, ну, і так далі. Тому ось так. Все. Що із цих краще, мені в ПМР більше подобається покриття. Чомусь його завод Форт знімає, непонятно чого. Покриття раз.
І що ще? Креплення трубки 2. У форта, не форта, а в РФ, ПМ РФ, мені не нравится якісніший патронник тут, чим там. Ось так от. Так що, ну, дуло, звісно, краще. Ось дивіться, ось зробили на станках совєтських образців, це Харків Собер. А ось зробили у сучасних, подивіться. Все чітко, все як должно бути. Тобто, ну, видно, це кустарщина більше, оцього кустарщина, а це більше завод, який чітко все під, скажімо, точностями там оце все робить. Геть даже оце взяти, він чітко робить. А тут уже є свої нюанси і косяки. Я повторяю, це ще ПМР, ще хороший, ще дуже хороший. Оце ж. А є взагалі там криві, косі там і все остальне. І чоловік вік стріляв з нього, то і я з нього стріляв. Кучність просто сумасшедша. Геть лучше, чим у мене на фартові. Ось так от. Тобто, ось такі нюанси. Тобто перествол тут дуже удачний попався. Ось такі нюанси, все. Але ще раз кажу, такі изделия купляти не потрібно. У цих людей вони просто є як пам'ять. Це чоловік купив як історію, як собі скажемо, мати у власність такі вещи. Ну, понятно, що охота, да. Ось і пружинки є. Якраз НЗ пружинки. НЗ пружини. Щас подивимося, яка з них краща. Ого. Не хоче вставати. Ого, ого. О, зовсім інша справа. Конечно, друзья мої. Зовсім інша справа. Ця є. Тепер цю беремо зараз.
Зараз цю ми затестимо. Ще одна у нас є. Ну, і ця хороша, і та хороша. Ну, мені кажеться, блін, дивіться, поміняв, і люфти вже менше того стало. Все чітко. Ну, люфти є, но тут люфти поменше. Зараз я вам продемонструю. То есть ось такі нюанси. Ну, да. Тут люфти поменше у ПМРі. Чуєте, бачите? Тут люфтів поменше, звісно. Да, і ще такий нюанс. Там є ще оцей вій, який за нього там рекламують, усі там на Райберті, на Ганфуру. Ні в якому разі. Там трубочка, там така тонюсінька в ньому, така, що ну смішна просто. Ні в якому разі. Це фуфло таке, що лучше вже купити ПМ Беркут или ПМТ Ерма Київ там із проточкою такого там іде у стволі такого з боку зверху. Краще той купити, чим отой вій. Даже геть забудьте геть даже. Ну, не знаю. ПМР мені подобається більше. Не знаю чому, но оці, скажем, дорогі вещи, покриття, вони, конечно, имеют значение. Но понятно, что усього охота лучше, мощніше і краще. Рукоятка у цьому краще, ніж у цьому. Не знаю чому, але щось вона краще. Разниця у них 4 роки. Но є один нюанс. Оцього і зіп стоїть, оцього і зіп, оцей зіп стоїть. І зіп внутрі, і магазин без карманчика це. Оце стоїть старих образців. Це не цих годів стоїть. Ні. Це не цих годів стоїть, ні. Ось так. Я полагаю, подозріваю, що тут воно замінено щось. Тому що таких годів вже в Тірамі стоїть механізм трошки другий. Ну ладно. Що маємо, то маємо. Що завод поставив, то і, скажімо, і маємо. Да, так що ось так. Що вам брати? Рішайте самі. Ну я б не рекомендував би вам взагалі брати ПМ як основний. Ні. Просто ні. Все. Якось так. Друзі мої.
Так що все. Доробляйте свої травматики правильно. І по чинному законодавству. Все. И запомните, лучше иметь и не нуждаться, чем не иметь и нуждаться. Такі правила. И последнее. Такие вещи шуток не любят, ошибок не прощают. Все. На моих каналах я это все рассказываю. Почему, зачем і таке все інше. Це дуже длинна тематика, тонке питання. Так що дивіться мої канали. На каналі Вася Пупкін, Alfa Sokol, травмат вправ, Форт Мастер. Ви знайдете всі питання, всі відповіді на свої питання. Якщо у вас є якісь дополнительні, додаткові, у вас нема часу дивитися, і ви хочете доробити і бути, скажімо, і бути успішним, і щасливим, і впевненим в собі, на кожному відео є телефон. А саме 066 516 25 58 на WhatsApp, 066 170 71 28 на сигнал. Дзвоніть, проконсультуємо, допоможемо, підскажемо. І ви король. Все. Да. Так що якось так, друзі мої. Ну, все. Всіх благ вам. Миру в ваш дом.